Продаж дачного будинку на масиві Сокіл, це Вінницькі хутора, всього 200 метрів від кінцевої маршруту 8А та від магазину. Зараз все вам спробую одним кадром показати. Будинок у нас цегляний, є криниця, заведена у нас водичка в будинок. В будинку присутнє пічне опалення. Тут зараз збоку вам покажу, є місце під автомобіль, ось така площадка, в'їзні ворота. До речі, збоку на ділянці будують новий будинок, і по іншу сторону сусіди теж будуть будуватися. Наша ділянка має площу 4 сотки, сам будинок 91 квадратний метр. До речі, є зливна яма також. І ось така ділянка. Є молоді плодові дерева, там господарська будівля та літній туалет. По всьому будинку встановлено металопластикові вікна. Ну і сам будинок в досить хорошому стані. Зараз все побачите. Вхідна група, такий квадратний коридор. Під всю площу цього коридору є погріб. Меблі, техніку, якщо комусь потрібно, все можуть залишити. Санузел з хорошим ремонтом, туалет, пральна машинка, бойлер на підігрів води і велика душова кабіна. Йдемо далі, тепер ще один коридор. Тут є доступ до пічки на опалення. Там у нас таке як підсобне приміщення. І йдемо до кухні. Така обідня зона. Присутні всі необхідні меблі, ну і, в принципі, техніка також. І йдемо до першої кімнати. Це перша кімната першого поверху. Ось така вона велика. Є, до речі, повноцінний камін, який можна палити дровами. І піднімаємось на другий поверх. Там маємо ще дві окремих кімнати. Тут ще є місце, до речі, можна кладовку зробити. Так, і це перша кімната. Поправлюсь, вона не окрема, вона прохідна. І далі одна вже окрема кімната. Велике двоспальне ліжко, там є теж місце під кладовку або гардеробну. І там вихід на горище. Тут таке у нас велике панорамне вікно майже. І маємо ще вихід на балкон. І підсумуємо, маємо будинок 91 квадратний метр на 4 сотках земельної ділянки, все приватизовано, хороше розташування, 200 метрів до транспорту та магазину. Вартість даного об'єкту 37 900 доларів. Запрошую на перегляд.